До кінця року Хмельницький може отримати першу партію нових тролейбусів. Сьогодні депутати міської ради на позачерговій сесії одностайно підтримали рішення, якими погодили отримання фінансування від Є С та Європейського банку реконструкції та розвитку.
В серпні Хмельницький перший, який відновив в усій Україні реалізацію проєктів Є Б Р Р в Україні. І за останні півроку була здійснена оцінка проєкту. Її проводила компанія Ernst енд Young. Після цього було отримано погодження кредитним комітетом Є Б Р Р у Лондоні. Обсяг та валюта кредиту десять і шість мільйона євро. Співфінансування з бюджету Хмельницької міської територіальної громади півтора мільйона євро впродовж трьох років з дати набрання чинності кредитного договору.
Кредит на тринадцять років був погоджений Міністерством фінансів дванадцятого квітня.
Даний проект рішення виноситься виключно за умови надання Міністерством фінансів погодження на місцеву гарантію. Відповідне погодження Міністерство фінансів надає виключно платоспроможному бюджету, тобто громаді.
Грантові безповоротні кошти, майже чотири з половиною мільйони євро, підприємство «Електротранс» зможе використати для модернізації депо та контактної мережі. Для реалізації кредитної угоди наразі триває робота з визначення технічного консультанта.
Фахівці світового рівня, які нам будуть допомагати прописувати технічку, і далі вже буде оголошено тендер. Я думаю, що перші розкриття пропозицій десь буде вересень, жовтень місяць, а далі буде закупівля. Хто виграє, які будуть виробничі потужності. Но ми ставимо перед собою завдання, щоб всі повністю тролейбуси закупити в дві тисячі двадцять четвертому році.
Тендер буде міжнародним. Кредит Є Б Р Р дозволить оновити тролейбусний парк майже на півсотні машин.
В п'ятницю ми плануємо підписати кредитну угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку і е, дві грантових угоди з Європейським Союзом і з Європейським банком реконструкції і розвитку на оновлення рухомого складу нашого комунального підприємства «Електротранс», тобто, по суті, на отримання сорока двох — сорока п'яти нових тролейбусів, капітального ремонту нашого тролейбусного депо і будівництва автоматичної мийки, а також встановлення освітлення на частині зупинок в межах нашої громади.
Депутати також проголосували за передачу земельної ділянки на вулиці Профспілковій, сорок один релігійній громаді П Ц У Свято-Покровського храму.
Громаду, яка перейшла, зробила всі відповідні юридичні процедури і вже має і реєстрацію як Православна церква України, як Українська церква. Це громада в мікрорайоні Лезнево. Ми попередній сесії припинили право постійного користування У П Ц М П. Тепер, власне, ця земельна ділянка передана релігійній громаді Української церкви. Там вже відбуваються богослужіння, повністю перехід завершений. Ну і громада, користуючись релігійною спорудою, так само буде користуватися земельною ділянкою.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.